Мгм. Ну, просто два.
І організації центральної влади, і місцеве самоврядування, і можливості громадянам реалізувати свої права, не лише декларативно записати в Конституції, але й реально їх забезпечувати. Я думаю, що і фракції більшості будуть голосувати, і опозиція. Єдине, що сьогодні заважає, то це такий, знаєте, емоційний тон дискусії. Адже всі говорять про одне. Всі говорять про те, що необхідно змінювати Конституцію, робити баланс влади. Президент до цього закликав парламентарів, але тепер е, відновити довіру, яка, на жаль, була порушена от останні дні, мені здається, це головний виклик.
А повертатись до Конституції дві...
Сподіваюся, що зараз у е, голова...
Дивіться, давайте конкретний конституційний акт. Ви його
Повер...
Да.
бачили? Він навіть в пресі є.
Я, на жаль, я, на жаль, не бачив просто...
Я вам, я вам скажу, в чому там суть.
Повер...
Суть в тому, посилаючись на висновки Венеціанської комісії, а, вимагають, там треба голосування всього двісті двадцять шість депутатів, повер-, повернутися до Конституції двісті, е, дві тисячі четвертого року.
Прошу. Маловирогідним бачу е, просте рішення, що двісті двадцять шість голосів можуть змінити Конституцію. Це не буде
Це
Повернутись до старої
викликати, це не
не зм-, це не змінити Конституцію,
Конституції.
буде, це не буде викликати довіри.
це повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року.
Давайте я вивчу. Я ту, цю частину я не можу коментувати, тому що я не бачив документів. В юриспруденції надзвичайно важливо самі формулювання.
Але ж про це вже говорять не перший тиждень.
Що стосується...
Про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Ні. До... Ем...
Це не написати нову.
Ви хочете, якщо, якщо ви хочете знати мою особисту думку, я не вважаю, що повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, механічне повернення, навіть якби це, це було можливо юридично, я не бачу поки таких шляхів, але якби це навіть можливо було юридично, я вважаю, що воно не вирішить проблеми. Адже і Конституція дві тисячі четвертого року в цій редакції, вона спричинила інші ризики протистояння між Інститутом президента і Кабінету міністрів. Згадайте, як навіть можливо було юридично, я вважаю, що воно не вирішить проблеми. Адже і Конституція дві тисячі четвертого року в цій редакції, вона спричинила інші ризики протистояння між Інститутом президента і Кабінету міністрів. Згадайте, як накладалися фактично вето на рішення.